Яке дивовижно гарне дерево! І навіть на відстані я відчувала п'янкий аромат від його квітів. Черемха, або, як його називають українці, черемшина. Це дерево, яке навесні стає справжнім святом для очей і носа. Цікава особливість – після дощу аромат черемхи стає сильнішим і навіть трохи терпким, немов вона хоче, щоб її помітили ще здалеку. Саме з цвітіння цієї рослини бере відлік весна. І якщо черемха відцвіла, заморозків більше не буде. Ця перевірена прикмета спрацьовує щороку. Вперше опис про це запашне дерево з'явився в давноруській письменності в п'ятнадцятому столітті. Існує багато легенд, що оповідають про появу черемхи в цьому світі. Одна з яких стверджує, що в дерево перетворилася дівчина, яка страждала від нерозділеного кохання до молодої людини. Серце її охололо, тому в пору, коли цвіте черемха, наступають холодні ночі й дні. Дерево може прожити до ста років. У давнину вважалося, що черемха захищає оселю від злих духів, а гілки з цвітом клали біля вікон і дверей. В українських селах дівчата вплітали гілочки черемхи у вінки, вірячи, що це принесе їм щастя у коханні. Покровителька закоханих черемха своїм ніжним ароматом захищала не тільки їх таємниці, а й заліковувала їх душевні рани. Але не варто нести в будинок букети із запашних гілок черемхи. Фітонциди, що містяться в черемсі, розщеплюючись, виділяють синильну кислоту, яка надає отруйну дію на живі організми. Тому милуйтеся цією красою на повітрі.
Восени черемха дарує чорні блискучі ягоди з насиченим смаком, які використовують у вареннях та наливках. Археологічні розкопки довели, що плоди черемхи використовувалися людиною ще в кам'яному віці. Черемха має протизапальну ранозагоювальну дію. У роки Другої світової війни сік плодів черемхи застосовували при лікуванні ран. У свіжому вигляді черемху можна вживати абсолютно без обмежень. Але, незважаючи на багатий склад, безконтрольне споживання плодів може привести до неприємних наслідків. Прикро думати про те, що всю цю красу, як і життя навкруги, може знищити країна-агресор Росія.